І так, ми з вами впевнились, що наш домен працює, зробили в папочці файлик 731 txt, браузер його відображає. Тепер перейдемо в PHPStorm і будемо далі працювати в PHPStorm. Я зроблю новий проєкт, дивіться, файл New Project, да? New Project. Ой, вибачте, ні, не New Project, а я зроблю так, відкрию просто проєкт, да? Зроблю файл, Open, і відкрию ту папочку PHP 731, ось оцю, яку я зробив тільки що. Окей. Кажу в цьому вікні, щоб не було лишніх вікон, бо це трошки ресурсів забере. От. І тепер бачу ось отут структуру всього нашого проєкту. Бачу, що у мене тут є файл 731. Я прямо тут його видалю. Можна праву кнопочку, Delete, да? І отак от Delete. Все, витер. Тепер починаємо вивчення мови PHP нашої. Да? Значить, для того, дивіться, щоб зрозуміти, як у нас сервер обробляє запити, я зараз зроблю файлик index.html. Тобто, виходить як? Що в оцій нашій папці зараз є тільки папочка ідея. В папочці ідея зберігаються службові файли, які зберігають історію роботи. От дивіться, отут я можу отак от зробити файл, далі ось отут local history, show history, і воно мені покаже всі дії, які я зробив в проєкті, я можу любу дію відмінити. Тобто, розумієте, як я можу зробити абсолютно, відмотати все назад, використовуючи ось оцю локальну історію. І так, що я роблю далі? Я зроблю зараз файлик індекс, коли, дивіться, коли браузер починає обробляти все, що знаходиться в цій папоці, він шукає файлик index.html. Або ж, якщо його нема, то index PHP. Ну, перший чи PHP, чи HTML, це ставиться в налаштуваннях сервера. Колись буде час, покажу, де це ставиться. Отже, зараз я зроблю просто, я вже буду працювати у PHPStorm, я зроблю файлик HTML-овський. Ви вже його вивчали, HTML мову, тому вам це не буде ніякої новинки. Дивіться, і так, я роблю так, файл new, беру ось, ой, вибачте, беру ось отак праву кнопочку файл new HTML файл, називаю його індекс. Індекс. Саме з цією назвою шукається файл. Якщо інша назва, не буде шукати. Да? За змовчанням. Ось дивіться, ми маємо звичайний HTML файл. Значить, ну, ці службові всі елементи, я думаю, ви знаєте, HTML повторювати не будемо сьогодні. Давайте я просто напишу, скажімо, тег там H1, так, поставлю і напишу перший PHP файл.
PHP файл, який я роблю. Ви скажете, чому Віталій Михайлович ділає так, що пише PHP, а це HTML? Справа в тому, послухайте, ось бачите, перший PHP файл, який я роблю. Справа в тому, що PHP за синтаксисом, він такий самий, як HTML. Тобто можна звичайний HTML файл просто перейменувати в PHP і далі з ним працювати. Де ж тоді буде PHP? Дивіться, я ось отут зараз що роблю? Праву кнопочку. Далі. Refactor, rename. І кажу, що це у мене не HTML, а PHP. Тепер обробку цього файла буде виконувати Apache, і всі директиви, які зустрічаються тут в HTML, будуть також ну, будуть оброблятися PHP модулем нашого XAMPP. PHP модуль знаходиться в папці PHP, ну, колись покажу теж за бажання, кому згодиться, хто захоче міняти версії PHP там і так далі. Да? Значить, до речі, ось отут синтаксис, оце PHP 5.6, це означає, що це синтаксис використовується PHP. Да? Значить, щоб побачити версію, яка у вас PHP встановлена, і правильно, щоб отут синтаксис виставити, щоб він відповідав тому серверу, що у вас використовує сервер, можна скористатися доволі легкою командою. Дивіться, щоб розпочати писати скрипт на PHP, ми ставимо знак питання. Тепер ставимо PHP. Отак починається блок PHP. І коли ви нажмете Enter, то бачите, що в кінці блока PHP ставиться знак питання і отака стрілочка. І я використаю функцію PHP info, PHP info, ставимо в кінці крапку з комою. Ось оця функція, вона показує інформацію про PHP. Дивіться, якщо я оновлю тепер свою сторіночку, то ось спрацювала функція PHP info, яка вивела всю інформацію про ту мову PHP, яку я використовую. І як я бачу, у мене сервер використовує версію 8.2, тому ось отут ось я поставлю синтаксис 8.2, щоб воно співпадало, щоб всі помилки, які тут будуть, він визначав відповідно до версії 8.2. Тепер ось цю директиву PHP я приберу. Так? Далі.
що зробимо? Далі підключимо також CSS файл. Ви це вивчали на предметі веб-дизайн. Підключимо CSS файл. Тобто в розділі Head я підключаю файл CSS. Для цього, як ви казали, треба зробити CSS файлик прямо тут у нас. Да? Давайте зробимо. Ось я праву кнопочку мишки, New. Далі ось отут вибираю Style Sheet. Називаю його Style. Ну, дуже часто так називаю. Можна назвати тут любим іменем. <coughs> Буду використовувати процесор сам CSS, тому просто файл. Да? І тепер дивіться, щоб побачити, ну, що він у нас є, давайте ми зробимо для нашого H1, для H1 колір букв. Да? Я пишу для тега H1 зробити color, ну і, наприклад, blue. Для H1 blue. Звісно, що ще він не підключений, тому він працювати не буде. А як же підключити? Підключаємо ми, звісно, директорію link. Да? Давайте rel ми поставимо, не пояснюю, style sheet. Далі, сам файлик у нас задається атрибутом href, і я бачу, отут він зразу появляється. Style CSS. Далі. І ще type можна дописати, щоб було більш-менш правильно, і написати отак от текст CSS. Во. Всі ці атрибути ви вивчали, тому зараз я тепер пробую оновити свою сторіночку. Бачу, що у мене синій H1, значить, все, CSS працює. Таким чином, ми собі зробили таку платформочку, де будемо з вами щось то робити. Да? І так будемо працювати на мові PHP. Дивіться, щоби тут працювати на мові PHP, значить, ми зробимо зараз наступне. Перше, це ми з вами що вивчимо? Це ми вивчимо, як виводити інформацію. Виводити інформацію можна за допомогою методу echo. Або є ще другий спосіб. Дивіться, ми пишу тут: "Доброго дня, доброго дня групі 731". О, і ставлю крапку з комою. От оцей метод наш echo, він просто виводить на екран те, що ми написали в лапках. Дивіться.
Бачите, отут ось. Якщо я подивлюся, дивіться, отак нажму перевірити, то є у мене body. В нашому body, отут я можу розкрити, є заголовок H1 і просто виведення, бачите, просто текст. Якщо я хочу використати якісь теги всередині, да, всередині теги, то я можу написати так.
Значить, ще більше переймати.
То я можу написати так. Ось отут тег всередині, наприклад, тег B.
Ловила.
Так?
Чайочок.
Зробимо жирним і закриємо тег B. О, дивіться, нажимаємо оновити. Причому ж, дивіться, слово доброго у мене жирне. Бачите, жирне. Ось отут воно жирне. І тепер ось отут, бачите, видно, що тут тег B використовується в доброго, а потім уже другий блочок, от у нас видно, що у нас не має тега B. Тобто ми можемо всередині цього використовувати нашу мову HTML. Ще вчора що пояснював, можливо, багато всього, але так само працює оператор print. Пишемо print. Я такий же самий, майже, як echo. А тепер дуже просто заробити оцінку можна, підготувавши і розповівши маленький рефератець. Хто хоче. Виступ на 3-5 хвилин. Чим відрізняється echo від принта? І коли що краще використовувати. Дивіться, я оновлюю. Ось отут бачимо. Я такий же самий, як echo. Так, точно такий же, да? Давайте я ось отут використаю тег BR. BR, break, да, це перехід в новий рядочок. Таня Дудка, відключіть мікрофон. Тані включений.
Вибачте.
Бачите, нічого, все нормально. Дивіться, ми ось отут вивели, да, і воно так само виводить, як echo, да, так само виводить print. Тепер отут які лапки? Дивіться, лапки. Я ось отак ось Лапки одинарні можуть бути. От дивіться, коли я міняю одну лапку і друга лапка, не має значення, що одинарні, що двойні, в даному випадку поки що для нас однакові. А тепер дивіться, ще класну штуку покажу, що вміє PHPStorm. Дивіться, наприклад, я хочу взяти в div оцей ось блок і оцей нижній. І я буду писати зараз в двох строчках зразу. Дивіться, одна строчка, з alt ом друга строчка. Дивіться, два курсора мигає. Два курсора мигає. І я зараз пишу div, тег div, дивіться, пишу div. Бачите, що відбувається? Зрозуміли, ні? А тепер дивіться, виділяю оцей div і переношу його Ctrl-X, вирізаю. І отут, дивіться, отут от, і отут от вставляю Ctrl-V. Так воно два div а вставило. Да, я ж два вирізав, да? Один ми отак от сюди знову виріжемо, Ctrl-X. І отут вставимо. Зараз отак. Да, я хотів. От. В div взяли. Дивіться, Ctrl-S. Зберегли. Оновили. О, два div а тут, а тепер у нас є, дивіться, ось div 1 є, div другий є, бачите, ось другий div. У них це саме. Давайте для div а щось напишемо. Для div а, для тега div, для тега div. Пишу для div. Так, я, наприклад, зроблю margin, це відступ. Ну і, наприклад, там 20 пікселів. Це margin з усіх сторін буде однаковий, тобто зверху, справа, знизу, зліва. Да? Якщо 4 писати, от зверху відступ 20, потім справа, потім знизу, потім зліва. Якщо 4 цифри. Можна писати одну, тоді відступ везде однаковий. Можна писати два, тоді перший означає, от дивіться, я написав, отак ось напишу, дивіться, 20, давайте я так, 50, а друга цифра 10 px. Тоді перша цифра – це відступ зверху і знизу, а друга цифра справа і зліва. Тобто, ну, зверху знизу це багато, давайте наоборот, 10, а тут 50. О, тобто, получиться, дивіться, зберігати мені не треба, бо PHPStorm він сам зберігає, а тут обновити можна. Тепер дивіться, бачите, відступ отут от видно 50, і тут відступи між div ами також є. Отак працюють оператори echo і print.
Далі. Поговоримо тепер трошечки про наші змінні, константи і інші прості елементи, які ми з вами можемо використовувати. І так, зроблю слідуюче. Перше, возьму змінну якусь. Змінна, вже не розповідаємо, вже все це вивчили з вами, це величина, яка може мінятися в ході виконання нашої програми. Наприклад, візьму змінну x, і напишу, що вона дорівнює там 731. Тепер я можу використовувати цю змінну в ході нашої програми. Пишу echo, пишу привіт, привіт, і ставлю отак, і отут ставлю долар. Перед змінною ставиться обов'язково знак долара, змінна X. Якщо я зараз подивлюся, то я побачу, що я побачу? Я тут побачу, дивіться, що у мене в body є привіт 731. Ніяких змінних, ніякої мови PHP. Получається як? Ми робимо з вами get-запит, ми сьогодні будемо ще говорити про get, який відправляється на сервер. Сервер обробляє PHP файлик і нам видає HTML. Чистий HTML, який відображає браузер. Ніякого PHP ви тут не побачите. Так працює сервер Apache, да? І обробляє наш файл. Добренько. Також вчора я вам розповідав, але сьогодні повторюсь, отут от я поставлю крапку з комою, звісно. І я розповідав, як використовувати математичні функції. На зразок того я розповідав вам, як треба, ну, наприклад, розділити цей елемент. Давайте зробимо, розіб'ємо його на циферки і потім знайдемо суму цих цифр. Да? Значить, я напишу так, число, отак ось отут, задане число, да? Тепер число пишу 731. Тепер ось отут розкладаю його на змінні. Зроблю так, змінна x1. Так, мова у нас змінна x1, перше число, да? Перше число у нас дорівнює, я говорив, що є функції, да? Ви всі їх не запам'ятаєте, но деякі з них я буду показувати по черзі. Їх дуже багато в PHP, функцій дуже-дуже-дуже багато. Наприклад, функція floor, вона округляє до меншого. Тобто я, дивіться, я можу написати так, якщо я, от давайте без floor зразу зробимо, я зроблю так, долар X, да, долар X я поділю на 100.
Це у мене буде x1. І тепер я виведу це наше x1. Echo x1, змінну x1. Так, виведу. Получиться, що у нас буде? Дивіться. От, число 731. Ну, бажано було б з BR це зробити. Давайте я отут BR тут напишу. Давайте після того, як вивів, да, я іще йому BR перейти в наступний рядочок. Вот. І воно з наступного рядка мені напише отак ось, оп. 731. А тепер функція floor, вона floor, функція floor і в функцію це вона округлює до меншого значення. Функція ceil округлює до більшого значення. Функція round округляє до відповідно з математичними правилами. І так, <coughs> floor, подивилися. Коли ви кажете, діти, що ви щось робили, але не провіряли, так не буває. Коли ви зробили, ви обов'язково перевірите. Якщо ви не перевірили, це ви не робили. Ладно, дивіться, і так є перше число. Тепер я знайду друге число. Змінна x2. Змінна x2 дорівнює. Ой, давайте знайду перше третє число, да? Простіше третє. Функція fmod. Функція fmod, вона визначає, бере остачу від ділення однієї змінної на іншу. Тобто я б написав змінна x, так, і через кому число 10. Дивіться, виведу тепер x3. Подивлюсь, що буде. Одиничка, правильно. А тепер визначу x2. X2 буду визначати так. Хто не зрозуміє, подумайте над цим. Дивіться, я зразу наше зроблю як? Ну, можу зробити, почати з fmod, можу почати з floor. Дивіться, якщо я зроблю floor тільки поділити на 10, то воно візьме первих два числа. Не одно число перве, а два числа. А тепер я ці два числа просто ще поділю теж на 10.
Остача від ділення у цього на 10. І тепер виведу друге число. Троєчка, правильно. А тепер суму, да? Пишу сума чисел. Наприклад, обзову сума. Зроблю змінну сума. І знайду її як х змінна x1 плюс змінна x2 плюс змінна x3, крапка з комою. Есть. Сума чисел 11. Попробуємо. Есть. Працює. Так? Зупинимо запис.